Доброго дня. А ви представитись можете згідно закону про поліцію?
Може.
Представтесь, будь ласка.
Інспектор С Р П П Вахівський Руслан Іванович.
Посвідчення можна подивитися, вратар звати. А ви можете представитись?
А ви, будь ласка, скажіть, хто? Щоб я знав, кому представляюсь.
А навіть того, а цього буде достатньо, що я є громадянин України? Достатньо буде?
Так, звичайно. Будь ласка, сержант поліції Доцент, сектор реагування патрульної поліції номер три.
Скажіть, чому машина стоїть з порушенням правил дорожнього руху?
Чого з порушень?
Ну, так я вас питаю, чого? Ви ж вийшли на, ро- на роботу, ви ж повинні знати правила дорожнього руху. Ви зараз, е, взагалі, що зараз здійснюєте? Ви здійснюєте зараз нагляд, чи ви, чи ви регулюєте дорожній рух?
Нагляд, нагляд здійснюємо, правильно.
Якщо нагляд, чому ви стоїте на проїзній частині?
Як це на проїзній частині?
Ну, а що це? Це проїзна, це проїзна частина у нас на даний момент. Якщо ви здійснювали б, е, що ви регулювали б дорожній рух, то можна виходити.
Е,
А так, е, а так забороняється.
здійснювати нагляд не можна, так? Да?
Не можна.
А що, це де таке написано? В правилах дорожнього руху?
Ну, в ваших інструкціях забороняється виходити на проїзну частину. Транспорт рухається.
Транспорт рухається, ось рухається, ось до проїжджа частина.
А тут а що ні?
Рухається?
Ну.
Ну тут рухається, ви ж бачите, з яким знаком, правильно стоїть? Який знак встановлений?
Ну так будуть зараз рухатись, будуть, будуть порушувати, будуть порушувати, ви їх зупините.
Рух механічних транспортних заборон. Так, звичайно.
І ще таке, а чому машина з порушенням правил дорожнього руху стоїть? Ви з порушенням, машина з порушенням правил дорожнього руху.
Що? Я з порушенням стою? Що це я з порушенням?
Да, машина з порушенням чому стоїть?
Чого у нас з порушенням стоїть?
Пункт п'ятнадцять дев'ять правил, правил дорожнього руху, знаєте?
Де є? Знаю.
З виїзду з прилеглої території скільки повинно бути? Від...
Е, шановний, ви, я бачу, що ви журналіст, да. З якою ви метою цікавитесь?
Ви зараз на роботі?
Так, звичайно.
Я теж на роботі. Ви свою роботу робите, я свою роботу роблю.
Ну все, виконую роботу, не заважайте мені, будь ласка, працювати, добре.
А хто в тому заважає працювати? Я вас запитав, машина стоїть з порушенням правил дорожнього руху.
Ну, ми зараз заберемо машину.
І чому вона стоїть задом, вихлопною трубою до, до, до самого тротуара, коли воно забороняється так стояти?
Там до самого тротуару ще три метри.
Та все одно забороняється машину ставити так до тротуару.
Заберемо зараз машину.
То коли це буде? То давайте, якщо не забираєте, то давайте тоді протокол складемо. Хто, е, е, хто керував?
Забираємо зараз машину. Я водій.
Ну. Складіть, будь ласка.
Ну давай. Ну то давай заберемо автомобіля.
Е, с- ні, тут, то дивіться, діяння у нас вже закінчене.
І я вибачаюсь, як вас я просто не побачив.
Іван Юрійович.
Іван Юрійович, заберемо нашу. Ви оце.
Ну що наш? Ну ви ж, ви ж теж штрафуєте, так, водіїв.
Заберемо зараз машину. Я не штрафую.
Діяння закінчено, тобто машина вже...
Я, я, я на даний момент е, зараз здійснюю рух, да, безпеки.
Попереджаємо про.
І що, я, що ви кажете, штрафую? Я попереджую, дивлюся, чи людина.
Ну, за сьогодні протоколи ви вже якісь склали?
Ні, ще не складав.
А чому так?
Тому що ми тільки виїхали, у нас були виклики, я не тільки регулюю, а наглядаю.
Ну, а будете, а будете сьогодні протоколи складати?
Так, звичайно, буде, буде момент.
Ну. То вже у вас сьогодні перший буде протокол на вас.
Е,
Давайте, нехай зараз напарник складе на вас протокол за порушення правил дорожнього руху.
я вибачаю, я вибачаюсь. Ми зараз їдемо вже на повідомлення.
Ні, то нащо, що ви зараз їдете? Давайте я зараз сто два викличу, якщо, допустимо, не хочете, так, складати протокол?
Не треба, давайте не треба без сто два. Е, їдемо.
Ну для чого це?
Ну як це, для чого це? Діяння закінчення, правопорушення, ми маємо прав, правопорушення. Воно у мене зафіксоване на відеокамеру, виїзд з прилеглої території десять метрів немає. Машина стоїть теж з порушенням правил дорожнього руху, тобто задом стоїть до, до самого тротуара. І ви стоїте посеред, посеред дороги.
Е, я вибачаюсь, як вас, Юрій Юрійович, да?
Да.
Все, давайте на цьому закінчимо, ми їдемо.
Ну як це так, ну, закінчимо?
Ну,
Ми на цьому тільки, тільки, тільки можемо розпочати.
давайте не будемо сваритися, да.
А хто ж свариться?
Юрійович. Ви
Я ж свариться, це знаєте, як свариться? Я, я ж, дивіться, є, є правопорушення, протокол склали, і все, ви собі можете оспорити його в суді.
без протокола давайте. Та й, та й все.
Ну як це без протоколу? А що, то як це? То як це, договарюватись будете зі мною?
Будемо їхати, бо у нас... Що це я маю з вами договорити?
Ну, а що, а що ви зараз, якби, ну, намагаєтесь зробити?
Я намагаюся зараз їхати на повідомлення.
Я не беру взятки, гроші не беру.
Я, я теж не беру, вони мені не треба. Мені платять зарплату, яка мені...
Ну, так, що, що, що зараз відбувається тоді, я не можу зрозуміти.
Нічого не відбувається, зараз ми їдемо.
Ні, то як це ви їдете?
Отак.
Складете протокол, ти, ти, ти собі їдете, напарник на вас складе протокол, ви тільки що визнали, що, що водієм були ви.
Юрійович, давайте ми їдемо на виклик.
Я нічого не даю, не віддаю. Я прийшов, зафіксував і попросив, яким чином вас затримати?
Ви нас трохи зараз затримуєте.
Я вас тримаю за одяг.
Не затримуємо, все, будьте здорові. Ми тоді змушені їхати.
То як змушені відео? По цьому відео по-любому, я його викладу і по ньому я, я напишу на ваше керівництво, викличу і по-любому, по-любому складений буде адміністративний протокол.
Викладайте, будь ласка. Для чого? Для чого це? Для чого це? Для чого це робити?
Як це для чого робити? Ми повинні Як, як то говориться, поліцію, поліцію нас поміняли. Вже повинні якісь, скажімо, порядки бути на сьогоднішній день, якась реформа жде.
Ну, а що ми щось, щось, щось робимо не в поряд, не в порядкових якихось діях чи що?
Може, ви і робите, але ви самі цього, як би сказати, ну, не бачите, що ви робите. Стоїте з порушенням.
Хорошо, Юрійович, ми вас.
Ну, дивіться, якщо, ну, а що виходить, що ви вийшли на роботу, не знали,
Що це не знали?
що не можна порушити правила дорожнього руху, ставити машину, виїзд з прилеглої території. Чи як?
Юрійович, давайте.
Ну, дивіться, якщо, виходить, ви вийшли і не знали, то ви, виходить, проф непридатні. Як вас тоді могли випустити, ну, на лінію?
Ні, я, ми, з- ми прекрасно знали, але так сталася ситуація, що були машини стояли.
Ну, це ж не означає, допустим, що треба порушувати правила дорожнього руху.
І,
Ну, нема де стати. Ну і чому ж нема де стати? Можна було за тою машиною стати.
по приїзді, коли ми приїхали, тут не було де стати.
Ну, дивіться, місця є, ми вже з вами вже цю ведемо дискусію, вже, не знаю, хвилин десять, вже можна було переставити.
Ну то ви ж, ви ж мене не відпу... ви ж мене не відпускаєте, що мені кажуть, я вас не тримаю.
Яким чином?
Все, Юрійович, будьте здорові.
Я вас не пускаю, але я вас, я вас і не держу.
Будьте здорові.
Так що, протокол будемо складати, інспектора?
Нашого складати?
Ну як це нащо? А на людей будете сьогодні складати протоколи?
Не буду.
Не будете?
Не буду.
А на що ж ви тоді сьогодні тоді виїхали?
Щоб робити людям попередження.
Попередження?
Так.
Давайте я поцікавлюся за сьогоднішній день, скільки ви, скільки ви склали протоколи, добре?
Добре.